Відразу першим кадром давайте покажу вам в кругову обстановочку. Друзі, всім привіт! Доброго ранку, я вже на воді включаюся. Сьогодні у нас буде риболовля на хижака. Ну, не знаю, не планував, взагалі не планував, зранку прокинувся. О 5 ранку ще темно, коротше, вже не спав. Думаю, ну, це знак, треба збиратися і їхати на рибалку. Якщо не плануєш і прокидаєшся, то щось воно та й буде. Так, я сьогодні на своїй акваманії 240-й. У мене два комплекта вудлищ з собою, є окуньовий і є щучий. Сьогодні хочу повпиратися, знов-таки пошукати в нових місцяках окуня, але не можу собі відмовити в тому, щоб перед цим не твічнуть по знайомим вже місцякам щучку. Коротше, друзі, давайте, воно і да, або ні. І відразу стартуємо з обновки. Хочу похвастатись своєю обновкою. Це отакі теплі пірчі від Viking. У мене є дома селектовські М-розмір, якраз мій, я вже їх приміряв. Хотів просто розпаковочку з вами разом зробити. Є у мене дома Viking пірчі, ну вони більш літні. А тут ви бачите таке саме фліска, ладошка, я не знаю, таке як під кожу, якийсь матеріал зроблений. Ну, коротше, я вдягав дуже-дуже комфортні. Три пальці відкриті, тобто, якщо на карася, наприклад, то можна наживку наживляти, та й взагалі по спінінгу буде зручніше. Твічовий комплект на даний момент у мене состоїть із New Spirit і Страдіка від Shimano. Поки що так. Тест New Spirit 1032, по зросту 2,08. Чехольчики я один в один отак от роблю, щоб вони не намокали. В човні один фіг, якась волога на дні тут буде. Сюди. Такий зручний карабас під воблерки. Тут у мене навіть, ви бачите, вже заряджений. Це у мене RV Minnow. Блін, з нього і почнемо. Робоча лошадка, він у мене вже тут, бачите, на мазі зі скруткою. Ну і шикарно. Єдине, що вже другу рибалку поспіль забуваю з собою отбойник взяти. RV Minnow 110 від Шакала. Дуже класно себе на минулих рибалках проявив, тому з нього і почнемо. А навіть окунь влітав такий заладошечний. Дивимось на воблерок. У нас суспендер, але, виходить, з цією скруткою він повільно тонучий. Дуже-дуже повільно тонучий. Звісно, якщо відстріл, буде прикро, на глазах просто уйде. Ну що ж, комплектик у нас заряджений. Я ж кажу, друзі, воно или клює хижак, или не клює. Воно зараз все покаже. Так, це ми ще не добралися саме до тих містяків, де я хочу, які мені відомі вже, де я хочу потвічити щучку перед тим, як окуня шукати.
Але я тільки що діпером тут просвітив. Доволі таки цікава канавка. 2,30 іде попід берегом. Я думаю, можна тут спробувати когось піймати. Система дальнього забросу срабатує просто так, як треба. Єсть! Нарешті! У, блін, сход! Ні, не сход. Вона на мене пішла. Так непогана риба, друзі. Непогана щучка. А ну, мала. Да, це піддушна щучка. Тихо, тихо, не випльовуй. Я ще хочу тебе поближче показати. Хорош. Ну, що я вам скажу, другий якір. Другий якорь. Так, де наші ваги? Ось ваги. Зараз ми її по бирику, маринувати її довго не будемо. Так, все, обнулились. Іть. Кіло 930. Фіксація є. Так, хвост там ще трошки впирався, мабуть. А може і не впирався. Коротше, двушка, друзі, як я і сказав. Ну, воно видно. Новорічна наша красуня. Так, де мій інструмент? Блін, ну покльовочка така, я її прям хорошо відчув. Тільки бемс, іди сюди. Таке на краюшку, воно ж і послаблення постійно при твічингу получається, але все одно відчувалося все. Так. Ну що ж, мої вітання вам, ваші вітання, я сподіваюсь, мені в коментарях. Початок дня є. Да, звісно, минулого разу тут було набагато круче. Я з одного якоря, по-моєму, 3 штучки їх взяв. Сьогодні, ну, роздачі не буде, я так розумію. Але все одно початок двушкою, ну, норм. Взяла з глибини вже, проводжала, скоріш за все, воблер. Да, полет воблера, конечно. Система дальнього забросу, це магнітна система. Відпрацьовує, ти що?
Це проти вітру я фігачу, він за горизонт улітає. А як по вітру, то взагалі. Аби шнура хватало. Коротше, пише мені в коментарях десь до мого посту в Фейсбуці один професор риболовних наук. Я там виклав пару фото з щукою і з цим воблером. Він мені пише: це, коротше, якась фігня, це постанова, тому що на такий воблер поверхностний, по-перше, щуки зимою не клюють, а по-друге, на такий колір вона взагалі зимою не реагує. Я сподіваюся, ви, друзі, пам'ятаєте, саме на такий колір, але там Magsquad, по-моєму, тільки-тільки недавно вийшов. І я такі чудеса творив. Там 7300 щучка була у мене в Twitch. Саме на такий колір, але 130-й воблер, Magsquad. 5600, 7300 були щуки. І я ловив от прям в преддверии Нового года, за 2 дні до Нового року. Це 2019, якщо мені пам'ять не зміняє. І отакі бувають професора. І він так зі слиною прям, знаєш, слина летить, він доказує, що типа це якась постанова, щуки підсадні, короче, просто для фото і все. Ну, він же ж, мабуть, не учов то, що я іще і відео знімаю. От отак от, як в друзях сидять якісь інтриганти. Навіть не знають, що в мене YouTube канал є, щоб подивитися воочию, як це все відбувається. А може ось він? Подивіться, друзі, вихід з 4 метрів на 2,5. Це, можливо, водорості. Можливо, і над водоростями ви бачите такі дужки. Дядя окунь стоїть. Давайте спробуємо, прокидаємо. Єсть! Я навіть її вже і побачив. А ну-ка. Така щось вона кисла. Ух, так хороша щука. Гля, друзі, який апаратик. Та приблизно така. О, все, проснулась. Але ж воблер ковтнула взагалі повністю. Гля. Просто тупо в пащі воблер. Ну, красотка. Друга щука — це вже діло. Шукав я і окуня. Ніфіга щось. Це вообще за кабайку таку знайшов, незнайому. Мені тихо. Ні, це, друзяки, буде покраще щука. Це, мені здається, 2+. Гля, просто, як то кажуть, в шахту.
Так, де наш інструмент? Тут без зажиму взагалі нема що робити. Тут, собственно, із зажимом треба попаритись, мені здається. Ага, тройнички. Он тройничок такий, як в зябрах сидить. Тихонечко. Та! Ти що, я думав, буде хуже. Таке взагалі, то що надо, дістали. Уже такі мислі були, зараз кров'яшка як полізе. Опачки. Так, фіксуємо. 2400. Ні, все ж таки чуть-чуть кров'яшечки є. Бачите, на пальцях. Я сподіваюся, це не... Ні, це не моя кров, це щуча кров. Але, ну, друзі, що сказати. Мені от здається, все одно щучка виживе, це фігня. Ну, трошки, якщо ж зараз зябра пошкодив, це, ну, вона кров'ю не стече. Це, знаєте, мені більш здається, це отговорка для того, щоб забрати рибу. Вона, звісно, і корна, блін. Але, чесно сказати, ну, як подумаєш, ну, скільки тієї ікри, да, скільки від неї кайфу і скільки вона потомства дасть. Гарного, здорового потомства. Дивіться, щука без язв. Дуже класно. Перша щукенця у нас двушка, друга 2,5, ідемо по наростаючій. Та ну ти що, рибалочка ще, знаєш, таки і вдалася. Пускай це буде рибалка, ну, скажімо так, не рибалка роздачі. Ой-ой-ой-ой, красотка, і пішла туди. І знов таки спрацювала РВшка, шакаловська РВ Мінов 110. Це я кажу до того, що я ставив був 128-го Максквада, 130-й Rerange в натуралки, також кислотні воблера. От саме оцей, бачите, сьогодні дві риби піймав і все. Хоча і в інші воблера я також, ну, не кисло так повпирався. Між щуками, ну, години, мабуть, 3 по часу. Зараз вже за після обід, біля часу, біля першої години дня. Так що, друзі, отака от рибалочка. Я пийнув би чайку, але я сьогодні з собою не брав. Чисто так, на скору руку, я ж кажу, я не збирався на рибалку. В термокружку собі на дорогу чаю забалабенив та поїхав. Бачите, по окуню, ну, як то кажуть, на нет і сюда нет. Не хоче, як хоче. Ми в щучку повпираємось, ще б одненьку всалапенить, і я б взагалі був би задоволений. Блін, ну польоту воблера, конечно. От кращого за РВ Мінов, от у мене, мабуть, нема воблера з таким польотом, от саме як він літає. Взагалі, і от анімація його, ну от настільки він класний. Треба буде ще парочку докупити собі в натуралки і ще один такий в саме кислоті.
Не все то коту маслениця. Покажу вам і таку рибалку, дві риби всього за сьогодні, але ну, непогані, як про мене, риби. Двушка, щука 2,5 теж має місце бути і така риболовля. Я навіть більше вас обрадую, бувають і прольоти у мене. Да, <laughs> навіть і у мене бувають прольоти. Так що, друзі, кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі. А на сьогодні отака коротенька рибалка. Бувайте!